Пані та панове, вас вітає рівне історію і найти у нинішньому сезоні саме у матчах чемпіонату. Едуард Волков, 22-й, Любомир Парфенюк 31-й. Розіграють вони кутовий і вже валь на майданчику у Львів'ян. Сорокін класно розібрався із двома. Едуард Волков грає вперед. Хороша передача на дальню стійку Михайло бо... Велянюк, але... Все бачать гравці і на зараз. Волянюк просто шалений удар від Михайла Волянюка. Стійка рятує і Владислав Сорокін перший на добиванні. Просто розстрілює від Віталія Явного. Провал в обороні. І НайТІ. Дев'ята хвилина цього поєдинку. Дивимося Максим Малиновський проти Константіва. Екстралігія. Передача на Константинова Зважаючи на поразку у Львові, а сьогодні гукіпер Скаяпову у хорошому настрою. Волянюк. Втрачає м'яч там Голянюк. Багряк. Багряк обігрує. не на Горілка обігрує. Басич, а Басич фолить. Олександр Горілко тримається на ногах і завдає удару. Двох, Тут без фоло. Квів'яний. Гуль. Передача на Горілка. Олександр Горілко забиває. протихід. Костянтину Рафальському пробиває хороший контрвипад від ІНАЙТІ за 14 секунд до фінальної сирени Вони зрівнюють Рахуне та Львівський ІНІАЙТІ. Нагадаємо, після Пер розпочали другий тайм підопічні Андрія Фадюка. Зараз і в атаці. І подивіться, як забиває Ростислав Гуль. До кінця він поборовся. На 47 й секунді другого тайму і на виходить вперед. Проявляють характер львів'яни. Ростислав Гуль ось Зараз команду підвів, просто подарував він м'яча Олександру Горєлку, який дубує цю інформацію. А тим часом львів'яни четвертий м'яч забивають. Це вже просто якийсь розвал. Віталій Багряк замикає дальню стійку на 27-й хвилині цього поєдинку. 4-1. Рябоконь прострілив. Це Едуард Волков дарує надію Рівнянам. Хто ж іще. І це м'яч. Ну, це відверто воротарський м'яч. Дивимося Волков проти А Тут баскетбольний блок ставить. Зовує прекрасний шанс. Фактично сам на сам він опинив своїм ударом по порожніх воротах. Цього разу пробачають. Айтівці рівнян. Олександр. Любомир Парфенюк тепер він привозить. І Сергій Коваль забиває у порожні ворота. Вже був у кар'єрі Михайла Волянюка Епізод Волков для того, щоб Володимир Кручок забивав, але дуже оперечена. Ще одна комбінація, як по нотах розіграна. І зараз бачимо розпочиду. До... Парирує цей удар. Знову а, з м'ячем Рівнян. Швидою пробити, підкрутити м'яч у бік. І рятує зараз кардинал. Владислав Константінов зараз посміхає. Ванко, і як не забив, Володимир Кручок, просто диво м'яч не йде у ворота. Дивимося у повторі. Я Сказав, що Едуард Волков для кардинала це просто знахідка зараз. Олександр Басич, тим часом його для рівнян. До речі, на ІТ також. Ніколи тут у рівному на скіпчика, і що там сорокін зараз кидає просто Сергій Коваль Владислава Сорокіна на па.